Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Так, хто не бачив попередніх відео, це оверлок Janome. Це 210 модель. Прислала мені підписниця з Миколаївської області. Ну, були проблеми тут по налаштуванню. Оверлок я вже налаштував, оверлок я вже зробив. І вирішив зробити ще коротеньке відео, поки я не відправив, ну, до власниці цю машинку. Ось, показати деякі нюанси по заправці оверлока. От. Це дуже гарний оверлок, але в нього є дуже велика проблема — це заправка нижнього лівого петельника. Хто шиє на таких оверлоках, ті знають. Ось. А, до речі, хто не бачив попереднє відео, я в цьому оверлоку додав довжини стібка до 5 мм. Це я зробив для того, щоб якщо прийдеться колись шити такі грубіші тканинки, ну, ніж там шифон, там трикотаж якийсь, це я ножичок знімав. Типа фліс прийдеться шити, то я додав довжину і хочу показати, як він шиє. Ось, наприклад, ось така товстенька тканинка. Ну, це приблизно, все приблизно. І збільшив на ось таку, на 5 мм. До речі, друзі, кому потрібно налаштувати швейну техніку, ось такий оверлок, будь-який оверлок, розпашивальну машину там, чи швейну машину, звертайтесь за номером телефону. Номер я залишаю під відео в описі. Ось. Телефонуйте, поспілкуємось. Поки що ще беру в роботу машинки і оверлоки. До речі, повернусь до заправки оверлока. Тут у нас іде, ну, як звичайно, нічого складного, все дуже просто, все дуже. Ліва голка йде в нас по прямій, права голка через пружинку йде тут. Тут є схема, до речі. При заправці оверлока будьте уважні. От. В усіх оверлоках голки заправляються в останній момент. Спочатку заправляємо правий петельник верхній, потім лівий. Зараз я до нього повернусь, аж потім голки. Ну, але коли ви шили, ну, наприклад, буває таке. Ви шили і порвалась нитка лівого петельника. Ось порвалась нитка. Ну, наприклад. Ось вона взяла і порвалась.
Для того, ну, по-нормальному, щоб його заправити, пардон, о, треба або витягнути з голок нитки, ось, або яким-то чином убрати, бо в будь-якому випадку, коли ви виведете сюди петельник, там буде заправлено. Зараз спробую показати. Так. От. І он, бачите, голкові нитки, вони завжди будуть там. Ось. То я хотів показати такий лайфхак. Зараз ніж беру, щоб видніше було. Ось. І як би ви не крутили, не вертіли, от, то якщо ви ниточку перекинете за ті, ну, нитку петельника закинете через оці нитки голкові, то у вас завжди буде рвати нитку. Для цього ми беремо. Так. Продаються ось такі заправники. Продаються ось такі заправники. Ну, це я сам поробив рисочки, бо він дуже слизький такий для пальців. Ось такі заправники є. Так і називається в інтернеті, вони пишуться заправник нитки для Janome. От. Ну, щось отак я задаю запитання, і він в мене виходить. От. І як ним користуватися? Ми просто беремо цю пружиночку ось так. І в канавочку. І проводимо. Для цього нам треба нитки вбрати. Для того, щоб нитки вбрати, оверлок у нас працює в цьому напрямку. А ми для того, щоб ниточки голкою брати, просто один оберт робимо протилежний напрямку. І ось я беру ось так в протилежному напрямку і таким чином скидаю голкові нитки. От, з петельника. Все, скинув. Проводю я, ставлю в канавочку і проводю. І ось тут у мене виходить ця петелька. Ага, перед цим треба було. Поспішаю.
Ось. Направник я заправив. Ось. І тепер, ну чого Janome це не придумали вони нічого. Автоматично по заправці. Гарний оверлок. Гарно шиє, гарно працює, але ж і таким чином ми витягуємо ниточку ось сюди. Ось такий типу лайфхак. Все решта дуже легко заправляється. От. Це для того, щоб не витягувати із голок. Так, перевіряємо. Так, зменшу з 5 на 4 поставлю. А, ножичок. Ніж, хто не знає, то він отак ось ставиться, так його і знімається. Зараз буду відправляти нести власниці цей оверлочок. Просто думаю, покажу людям, може комусь пригодиться. Ось такий гарний шов, друзі. Пишіть в коментарях, чи була корисна ця інформація. Ось. Кому потрібно, телефонуйте, присилайте свою техніку на обслуговування. Ну і як завжди, слава Україні і героям слава!